Продовжуємо обговорення. До доповіді слово надається Тюшкевич Надії Петрівні, депутату районної ради від районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», члену постійної комісії районної ради з питань бюджету, голови Менської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Будь ласка.
Шановний голова, депутати всі присутні. У звіті голови районної державної адміністрації проаналізовано хід виконання програми соціально-економічного розвитку району. Дійсно, дещо вдалося зробити, незважаючи на трудності життя зараз в нашій країні. Не закривали школи, лікарні, заклади культури, виплачувались пенсії, зарплати бюджетникам, хоча із затримкою на 2 місяці в останні дні 2012 року було віддано всі борги із зарплат бюджетникам. В наших умовах, коли Україна ніяк не оговтається від кризи, це вже досягнення. Мабуть, сприяли більш-менш, може, стабільній роботі в соціальній сфері і вибори до Верховної Ради, кому ж вигідно дратувати народ. Але, як сказано у доповіді голови районної державної адміністрації, за 2012 рік обсяг виробництва у порівняних цінах у порівнянні з відповідним періодом минулого року зменшився на 12,8%. Вплинуло те, що сиркомбінат 2,5 місяці не міг поставити сири у Росії, тільки 5 промислових підприємств мали приріст обсягу виробництва. Серед них, приміром, і Домницький правний центр на 33,5%. Вміємо, коли підганяють. Торік, порівняно з 2011 роком, виробництво м'яса птиці зросло в 3,3 рази, чіпсів картопляних у 3,2. Але ж виробництво м'яса птиці займає майже 80% у структурі виробництва м'яса в районі. А де ж яловичина і свинина? Виходить, невигідно утримувати. Загальний обсяг вантажоперевезень у 2012 році зменшився проти 2011 року на 24,7%. Пасажирообіг також зменшився проти 2011 року на 27,9%. Невже стали менше возити і їздити? Та просто все більше перевізників іде в тінь, бо з однієї сторони побори замучують, а з іншої сторони немає детального і невибіркового контролю контролюючих органів. А де ж інвестиції в район, які прийшли із-за його меж, на соціально значимі об'єкти, добудовані чи побудовані за останні 3 роки, окрім фітнес-клубу в місті Мена? Я не знаю. Діюча влада влітку на банерах вивішувала список сіл, в яких було проведено газифікацію. Так, 4 села з району, і там були ті, де газифікацію проводили ще при попередниках. А де ж справи наступників і кошти на завершення газифікації Ленінівки, Блистави, завершення будівництва каналізаційно-насосної станції, станції знезалізнення, де будівництво водогону за Червоний міст, де ремонт доріг. Торік проведено капітальний ремонт лише 2 вулиць у Мені і одної у Березному, а дороги до Максаків, Ушні, Бігача, Леніновки, Макошино ремонтувати це після повної їх руйнації. В цьому році Ну, в общем, буду <laughs> скорочено. Колись це говорили відносно сільського господарства, а тепер уже і в відношенні доріг, що сприяє погодні умови. До бюджету району за 2012 рік по власних закупівельних доходах надійшло лише 92% запланованих, 25 мільйонів при плані 27. Які причини в цьому? В доповіді не висвітлено аналізу причин такого стану справ. Я хочу ще сказати, що, мабуть, необхідно провірити підприємства в районі. Є підприємства, де не оформляється робоча сила, де не находить надходження платежі до бюджету, прибутковий податок, якщо не оформили робоче місце. Дуже багато приходить людей, от ДП «Юнак». Це що, закрита інформація? За рік заплачено тільки 240 тисяч гривень податку від цього підприємства. Середньомісячна зарплата за 2012 рік одного штатного працівника становить 2003 гривні, що більше минулорічного 21,8. Але в доповіді не вказано і тому незрозуміло, за рахунок яких категорій вони зросли. Тому що дуже багато людей і так само державних службовців нарікають на те, що отримують тільки мінімальні зарплатні. Вуличне освітлення. В 70-х роках, ви знаєте, кожний населений пункт нашого району освітлювався. Але тепер, коли місцеве самоврядування практично знищується, і коли обленерго вже приватні, більшість сіл району затемнені. А що вже поговорити про райцентр, де окраїни взагалі темень? Я хочу сказати, що чомусь не були не всі населені пункти підготовлені добре до проведення конкурсу розвиток, орієнтований на громаду та кошти ООН. І тому дуже мало сіл виграло цей конкурс. Валовий збір зерна, звичайно, для району успіх, але в той же час вирощування картоплі приносить збитки сільхозвиробникам, а що вже говорити про населення, яке мало від цього прибуток для утримання сім'ї. Це вже говорить про політику держави, яка не сприяє розвитку свого сільхозвиробника. Звичайно, доходи нашої держави тільки для олігархів, і тому збільшення виробництва молока теж один із основних чинників доходів для селян, особливо в населених пунктах, де немає зовсім робочих місць. Але закупівельні ціни на молоко монополісти не підвищують, і практично вплинути на це державна районна адміністрація не може. Можливо, б ще могли змінити самі селяни, але вони не вміють боротися за своє благополуччя. Також в доповіді відсутній аналіз використання земельного ресурсу району, хто кому і що, тобто які сільхозпідприємства кому передали землю дострокове користування. Ходять тільки чутки по району, але законодавство виписане так, що практично державна адміністрація не може на це вплинути. Освітня галузь. В цілому навчальні заклади виживають на власному ентузіазмі. Допомога батьків на ремонт та спонсорів, особливо під час виборчої кампанії, тому що саме їздили, допомагали, ну знаємо, як це школа.
Надія
Все. Ну, ще трошечки. Ну, я хочу сказати так. Оптимізація, ну, я хочу сказати за реформування, значить, закладів медичних і учбових. Дуже хвилює, щоб не було реформування по малих селах. І навіть жалко дуже ту гусарську школу. Ви знаєте, якщо вмирає школа, вмирає населений пункт, нема де працювати, де жити, де ходити дітям. Ну і ще хочу сказати останнє. Я би не хотіла піднімати цього питання, але непокоїть оця схильність до культів і культиків. Ви знаєте, в нашому райцентрі, в районі дуже багато пам'ятників Леніну, площ, вулиць, але крім того, ще створюється і культ нашого президента Януковича. Ніде в районних центрах області, в залі засідань за спиною президії не розміщені портрети діючого президента. А в нас це зробили, користуючись делікатністю депутатів, але ж в кулуарах депутати все одно цим обурюються. Але ж портрет президента не є символом держави, ними є прапор, герб, гімн і гімн. Це все записано в Конституції. Дякую за увагу.